Доброго ранку! Ми з України, я Ірина. І вітаю вас усіх. І дивіться, у нас для усіх випадає карта Колесо Фортуни. Тобто щось зараз закрутиться, буде щось мінятися, якісь ситуації будуть повертатися. Якщо для України дивитися, то ви знаєте, це, ну не знаю, чомусь у мене не дуже добре йде. Якщо для України, то щось, якась ситуація пов'язана з грошима. Ніби, да, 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 щось, щось ніби, знаєте, якісь старі домовленості, щось впливе. Гаразд, не будемо на цьому зациклюватись, тому що у нас індивідуальний розклад, тобто кожен вибирає свою карту і будемо дивитися. Перша, друга, третя і кому як повезе, а везе нам усім. Я, я маю на увазі, хто як думає. І так, перша, друга, третя карта. Вибирайте свою і дивимося. Що чекає вас сьогодні? А ви знаєте, у когось або день народження, маленький юбілей, маленьке свято. Можна навіть сказати, якась просто розмова з кимось на перерві на роботі. Це може бути і з сусідом гарно побалакаєте, якесь примирення може бути, ось, якісь пропозиції можуть бути, дуже приємні якісь новини, якась музика може вам сьогодні, от знаєте, як в голову залізе і будете цілий день е, наспівувати собі якусь мелодію. Але це карта хорошого настрою, карта примирення, карта а, приємностей, спілкування, компліментів, якось так. Карта номер два. А тут у нас, ви знаєте, якась дорога може бути з одного боку, це можуть бути і військові, це якась перемога, це якісь, а, знаєте, успіхи, заслуги якісь, а звичайно, з ем, різними людьми, тобто е, організовано разом. Тобто людина тут не одна перемогла, людина тут не одна досягла успіху, тут хтось допомагав, тут, знаєте, разом батька добре бити, от якось так. Можуть бути, що у кого є військові, тут повернення, тут, знаєте, така радість, успіх, щастя. Але це короткочасне, це не є довге щастя і не повне. Карта номер три. Кому випала третя карта, тут, ви знаєте, це імператриця. А взагалі-то імператриця, вона відповідає за добробут, за щастя, за багатство, за якісь такі, Ем, дом повна чаша, можна так сказати. Хтось, можливо, буде ем, готуватися, хороша газдиня, приймати гостей. Наварила, напекла і чекаю дітей зі школи, наприклад. Сьогодні ви відчуєте, я, як ви м, піклуєтесь про інших, як ви допомагаєте іншим. В принципі, за це вам і шана, і, як російською кажуть, почот. Да? Ось, це, в принципі, люди розуміють, хто ви, що ви. Це карта із спадщини може бути. Ну, як я вже і сказала, наводження порядку вдома. Ви зрозумієте, що ваша комора не пуста, що у вас, можливо, в кошельку і не так багато, але ви щасливі із того, тому що ця карта, вона говорить про, що ви задоволені, все рівно, як би там не було, ви своїм становищем задоволені. Ніби, я не хочу порівняти з кимось, але порівняно з іншими, наприклад, так, у вас все ще добре, все рівно хороше становище, можливо, якась зарплата є. Але це, в принципі, для вас це велике щастя. Тут може бути щастя і за мільярд, розумієте, а комусь щастя і за тисячу гривень, наприклад. Якось так. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, гарного, мирного вам дня. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги, мої дорогенькі.